Так, зробила мені Галя маску, ви зрозуміли, маска була така, що мені стягнуло так, аж сцепило зуби, говорити я ніц не могла. Що я скажу? І шкіра якась краще стала. І такі от дрібні зморшки, так воно десь забрало.
Зараз ще є судинний малюнок, на завтра взагалі буде класно.
Що є, каже Галя, судинний малюнок, на завтра не буде. Ну, шкіра така, я не знаю. Коротше, якесь таке прикольне відчуття. А було так, ніби, знаєте, як хто робив пресотерапію, то така була пресотерапія на лиці, тако зжимало, розжимало. Точно, якби тут робити на все тіло, то би було прекрасно. Галя, що вона мені дасть? Ще скажи людям.
Ліфтинг.
А, ліфтинг.
Да, ліфтинг, ліфтинг, омолодження.
Ну все, завтра ви мене не впізнаєте, завтра мінус 10. І на вазі, і на лиці.
І на вазі, І на лиці.
Все, зробила, тепер йду додому, бо Люба каже, я приїхала з Сергієм говорити з Аркадієм, чи ми з тобою мали круги намотувати. Ну, я ж все напутала, як завжди. Тепер шурую додому.
А чого як завжди?
Ну, бо я завжди все путаю, і годину путаю, і все.
Так. Ні, ти в мене завжди була чемна.
Угу.
Просто сьогодні щось.
Хоча я сьогодні з самого ранку знала, що я на 16:45.